18 грудня 75-го будинок сім'ї defeo, що знаходився за адресою 112 Ocean Avenue, був придбаний родиною Лутц. Вона складалась із Джорджа, його дружини Кеті та трьох її дітей від попереднього шлюбу. І одразу після переїзду їх почали переслідувати містичні події. В кімнатах, не дивлячись на наявність опалення, часто було холодно. В різних частинах дому з'являлись неприємні запахи невідомого походження. Щоночі Джордж Лутц прокидався рівно о 3:15, приблизно в той самий час, коли Рональд defeo розправився зі своєю сім'єю. Предмети в будинку переміщались самостійно або падали без видимої причини. Вікна закривались і відкривались самі без стороннього втручання. Поведінка Джорджа, в свою чергу, ставала все більш агресивною, відстороненою, наче його особистість змінилася і все більше нагадувала Рональда defeo до вбивств. І з часом паранормальна присутність в їх домі посилилась до того рівня, що Кеті Лутц відчувала на собі дотики чиїхось невидимих рук, які могли кинути її об стіну і залишали подряпини та синці на її тілі. І на 28-й день жаху вся сім'я Лутц покинула злощасний будинок, залишивши там усі свої речі. Вони стверджували, що в кінці стало щось настільки жахливе, що вони навіть не можуть це описати. Сама їх історія відома завдяки книзі «Жах Амітівілля».